Ця мила невинна дівчина з американського заходу ім'я Джекі збирається зустрітись із 14 чоловіками.
This sweet, innocent Midwestern girl named Jackie is about to meet 14 men.
Вона вважає, що вона шукає справжнє кохання.
She thinks she's going to find true love.
Але не всі з цих чоловіків приїхали заради кохання.
But not all of the guys are here for romance.
Деякі з них геї.
Some of them are gay.
Що? Я голю ноги, тож цілком можливо, що хтось може подумати, що я гей.
I shave my legs, so there's a definite possibility somebody may think I'm gay. Some people may very well construe baking cheesecake as being gay.
Дехто може вважати, що спекти чизкейк – це по-гейськи. Я гетеросексуал.
I am a straight man. Everybody's gay but me.
Усі тут геї, крім мене. Цей хлопець найкрасивіший гей, якого коли-небудь зустрічав.
He's like the biggest flamer I've ever met in my life.
If Jackie ends up picking a straight guy, she and he will each win $500,000.
Якщо Джекі обере гетеросексуального чоловіка, вони розділять між собою 1 мільйон доларів.
But if she falls for a gay guy, he will win the whole million, and she will walk away with nothing.
Але якщо вона закохається в гея, він отримує всі гроші, а вона піде ні з чим. Я аналізую кожну дрібницю, яку вони роблять. Я не думаю, що гей буде мене цілувати. Ти хочеш це робити сидячи чи стоячи? А, перестань!
She's trying to sniff out the gay guys.
Вона намагається внюхати геїв. Які твої жіночі риси? Я не гей. Ми тут заради грошей. Всі борються не на жарт. Я не знаю, хто саме почав розпускати чутки. Я думаю, це вже занадто, як на мене. Чувак, я зараз відірву твою кляту голову. Давай шоу! Це твоє плече? Моя рука. Отже, чи знайде Джекі справжнє
So in the end, will Jackie find